Дивіться, як квітне гарно арабіс. Таким ковром, доріжкою такою гарною. А пахне як. Біля нього як стоїш, від нього такий йде аромат шикарний. Така ґрунтопокровна рослинка. Розростається. Ще є інші кольори: рожевий, темніший і рожевий, такий більш до малинового. Дуже гарно. Приваблює бджілок своїм ароматом. Так люди посадили біля під'їздів. Ось як гарно дивиться. В дворі на клумбі посадили. Ранні піони. Ой, які бутончики гарні. Ось, вже буде квітнути скоро один бутончик, другий, третій, четвертий. Чотири бутончики. Чотири штучки, чотири квіточки буде гарні. Як гарно черешня квітне. Красота, шикарно. Яка вона вся обліплена. Але щось не видно бджілок тут. Ой, як гарно сон трава квітне. Такий колір бордовий. Як я люблю цю квіточку.
Тільки її пирій глушить. Але вона, напевно, не боїться. А цей вон який кущик гарний, великий. Шикарний кущ. Такі гарнюсінькі, вони пушистенькі, як котики. На дотик такі вже приємні, як котики. Іриси карликові заквітли ранні, дрібнесенькі такі. Тюльпанчики махрові ранні. Такі простенькі, такі махровенькі, жовтенький. Прості нарциси, їх люблю. Простенькі такі, колишні, ще з мого дитинства пам'ятаю. Не сортові, звичайні прості нарциси. Ось таким букетиком гарно так ростуть. Квіточки ці. Забула, як вони називаються. Потім загуглю вам і скину назву їхню. А тут плющ, як гарно по сараю плітеться. Колись його садила, але він вже хоче і сюди повертати. Ось. Агресор. О, ножниці знайшла. Морозник який гарний.
Це кавказький морозник. Він такі квіточки в нього зелені. Він рано квітне, вже насіння формує. Ось видно. Ось видно, як вже формує насінини. Такий гарний кущ великий. Ось ще ранній піончик. Як гарно. Бутончиків багато. Приїхали на байку. На дачку. Так. А це флокс шиловидний бусковий. Але колір не передає квітку. Квітки. Ніжно-ніжно-бусковий колір. Ось такий гарний махровий нарцисик. Ось який гарний ще флокс. Шиловидний з такою серединкою малиновою. Примулка. Білий флокс. Тут не знаю, він щось не квітне ще. Він дуже погано білий, то дуже важко його виростити, можна сказати. Ось він білий і отакий малиновий ще. Ялинка гарна яка. Ця ялинка привезена з Верховини.
Це Карпати чи Закарпаття? Чи
Прикарпаття.
Прикарпаття.
Тільки не на фоні туалету.
Прикарпаття. Ось, звідти привезено і тут посаджено. А ці сосенки посаджені тут. Ось, вони з Маневицького лісу, з бетонки так званої. Якби хто знає, то хто з Волині знає, це грибне місце, там, де дуже багато грибів. Ми їздили по гриби і привезли звідти цю сосенку. І ось ще одна. Їх дві. Такий гарний тюльпанчик ще. Це вони високі не ростуть, низенькі. Такий дуже гарний. Можливо, колір камера теж не передасть. І бадан квітне. Ось. О, бджілка. Чи джміль прилетів. Ось, бадан уже квітне. Ось він, рядочок такий йде. Який гарний тюльпанчик. Які кольори гарні. Тільки починають тут розквітати. Бутончиків багато. О, приїхали на дачку, на другу дачку. На байку. Класно так, ще на ньому їхати шикарно. Шикарно. Ранні піони. Ой, які бутончики гарні. Ось, вже буде квітнути скоро один бутончик, другий, третій, четвертий. Чотири бутончики. Чотири штучки, чотири квіточки буде гарні.
Як гарно черешня квітне. Красота, шикарно. Яка вона вся обліплена. Але щось не видно бджілок тут. Ой, як гарно сон трава квітне. Такий колір бордовий. Як я люблю цю квіточку. Тільки її пирій глушить. Але вона, напевно, не боїться. А цей вон який кущик гарний, великий. Шикарний кущ. Такі гарнюсінькі, вони пушистенькі, як котики. На дотик такі вже приємні, як котики. Іриси карликові заквітли ранні, дрібнесенькі такі. Тюльпанчики махрові ранні. Такі простенькі, такі махровенькі, жовтенький. Прості нарциси, їх люблю. Простенькі такі, колишні, ще з мого дитинства пам'ятаю. Не сортові, звичайні прості нарциси.
Ось таким букетиком гарно так ростуть. Квіточки ці. Забула, як вони називаються. Потім загуглю вам і скину назву їхню. А тут плющ, як гарно по сараю плітеться. Колись його садила, але він вже хоче і сюди повертати. Ось. Агресор. О, ножниці знайшла. Морозник який гарний. Це кавказький морозник. Він такі квіточки в нього зелені. Він рано квітне, вже насіння формує. Ось видно. Ось видно, як вже формує насінини. Який гарний кущ великий. Ось ще ранній піончик. Як гарно. Бутончиків багато. Приїхали на байку. На дачку. Так. А це флокс шиловидний бусковий, але колір не передає квітку. Квітки. Ніжно-ніжно-бусковий колір. Ось такий гарний махровий нарцисик. Ось який гарний ще флокс шиловидний з такою серединкою малиновою. Примулка.
Білий флокс. Тут не знаю, він щось не квітне ще. Він дуже погано білий, то дуже важко його виростити, можна сказати. Ось він білий і отакий малиновий ще. Ялинка гарна яка. Ця ялинка привезена з Верховини. Це Карпати чи Закарпаття? Чи?
Прикарпаття.
Прикарпаття.
Тільки не на фоні туалету.
Прикарпаття. Ось, звідти привезена і тут посаджена. А ці сосенки посаджені тут. Ось, вони з Маневичського лісу, з бетонки так званої. Якби хто знає, то хто з Волині знає, це грибне місце, там, де дуже багато грибів. Ми їздили по гриби і привезли звідти цю сосенку. І ось ще одна. Їх дві. Зробили такого класного рукомийничка. Оцю штуку купили, вона продається. Ось, з пляшки. І прикріпили, колись тут було дерево, а зараз уже дерево служить нам в інший спосіб. Ось, можна було отак. Тут, якщо буде дощ іти, то буде водичку набирати, але буде і мусор сюди. Можна було так ще зробити, закрити. Ще зробимо другий. Сюди можна прикріпити. Ось сюди буде попадати сміття всяке. Хоча тут листя немає поряд.
Ось такий рукомийничок класненький. Дачний варіант. Це вода грязна, бо вона з бочки. Жовта. Бочка проржавіє і вже практично проржавіла. Ну що, будемо ми вже їхати. Сідаємо на коника. Сідаємо на коника. Заводимо коника свого. Класно так заводиться в нас. О, з першої секунди. Раз і завівся. Ну що, всім пока-пока. Пишіть мені коментарі. Ставте лайк для поширення відео, щоб мої відео більше людей бачили, щоб мій канал продвигався. Підтримуйте українських блогерів. Пока-пока.